Отже, продовжуємо розглядати номер одинадцять п'ятнадцять, другу дужку. Ну, аналогічно записуємо її через риску дробу. Ну і маємо, можемо скоротити на одну цілу чотири десятих, одна друга помножити на десять, степені віднімаються п'ять мінус мінус два, отримаємо сім. Але одна друга це менше за один, а нам треба, щоб було більше за один. Тому можна записати одну цілу дві десятих як нуль цілих п'ять десятих на десять у сьомому, але це знову ж не виконується умова, тому переносимо кому, буде п'ять на десять в мінус першому, так, заміняємо нуль цілих п'ять десятих, це буде п'ять на десять в мінус першому, тому що мінус нам опустить десятку і буде п'ять десятих, так як в нас тут є. На десять у сьомому, далі п'ять помножити на десять, мінус один додати сім, буде шість. Ну і номер одинадцять сімнадцять. Потрібно порівняти ось такі стандартні числа, числа записані у стандартному вигляді. Ну і давайте будемо розбиратися, що ж у нас буде. Якщо ми одну цілу сім десятих помножимо на десять у п'ятій степені, це на одиницю з п'ятьма нулями, тобто на сто тисяч. Якщо ми одну цілу сім десятих помножимо на сто тисяч, ми отримаємо один нуль нам перенесе кому і чотири нулі залишиться, тобто сто сімдесят тисяч. Аналогічно, якщо ми будемо множити дві цілих вісім десятих на сто тисяч, то отримаємо двісті вісімдесят тисяч. Зрозуміло, що двісті вісімдесят тисяч більше за сто сімдесят тисяч. Розбираємося з другою дужкою. Що ж буде відбуватися, коли в нас від'ємні показники? Що ми будемо кому переносити на чотири цифри, тільки вже не вправо, да, бо тут ми переносили вправо, дописували нулі. Тут ми будемо переносити уліво. Отже, що ми будемо мати? Одна цифра є, ще потрібно дописати три.
Ось отримаємо таке число. А тут отримаємо, знову ж одна цифра є, три нулі дописуємо, ось таке число. Ну і тепер, коли ми будемо їх порівнювати, розряд за розрядом, да, то ось де в нас трійка, звичайно, буде більше, де в нас двійка. Так? Тому що буде нуль цілих тринадцять сотитисячних, а тут у нас виходить, якщо ось цю дев'ятку закрити, да, то буде нуль цілих дванадцять сотитисячних або сто двадцять дев'ять мільйонних. Це буде менше число. Тому